Привіт, друзі! А скажіть, будь ласка, я от збираюся змінити постіль. Що у вас в житті є е, таке, котре ви просто ненавидіте робити? От зараз я буду цим займатися. Найбільше е, мене убиває це зміна підодіяльника. Змінювати постільну білизну це придумав хтось із чоловіків, який хотів е, якось наказати свою дружину за те, що вона або ж не зготувала за вихідний день їсти. Приймемося до спокути гріхів, як то кажуть. Наволочки — це така дитяча історія. Це міг придумати тільки розсерджений злий чоловік, який приходить додому голодний, злющий, а вдома немає нічого їсти. І то, якщо воно великих розмірів, надвеликих, то це окрема боротьба. Ще якщо вам допомагає в цьому кіт, Муся, це ще одна преграда. Так, ні, мені здається, не так. Мені здається, якщо ви не знаєте, вірніше, ви не вмієте справлятися із одяганням чистої постільної білизни, рекомендую під час цього включати якусь медитуючу, розслабляючу музику чи то мелодію. Фух. Так, ну що ж, я би сказала екватор. Ой. Параметри, які мають бути при одяганні підодіяльника. Адже він практично у мене прямокутний. Але практично. Але не повністю. Так все одно має підходити по розмірам для ковдри. Тобто ширина та довжина мають співпасти. Така собі арифметика. Я математики ніколи не любила. Та й зараз не люблю, але мушу. Нехай мене вибачить Галина Тимофіївна, моя вчителька алгебри та геометрії. Ну, кожному в житті своє. Так, чекайте, я вже заплуталась. У мене ось тут така етикеточка є. Бірочка, по якій я запам'ятовувала, в якому углу має бути в мене лівий край довжини, якщо вам це буде зрозуміло. Ну, скажімо так, це як виграти в рулетку. Попадеш, не попадеш. Ну, а якщо не попадеш, то ця задача стоятиме перед тобою знову. Я виграю цей джекпот, одягаючи підодіяльник. Боже, здається, я вгадала. Подякувати. Фу. Жінки, я вам співчуваю, як і сама собі. Є.